Олександр Савицький з нами на включенні. Головний тренер Кременчука. Власне, сьогодні вашій команді дійсно вдалося зрівняти рахунок серії, як ви вчора і обіцяли. За рахунок чого в цілому це вдалося?
Ну, немає якби такої однієї складової, але так хлопці, може, десь <clears throat> не дуже впевнено грали перші два періоди, але в третьому, вже коли, ну так скажемо, не було що втрачати, то так завелись, ми перейшли в три п'ятірки грати і, ну, мабуть, бажання було таке через край.
Ну, власне, сьогодні у вас заявка на гру була в нових поєднаннях. Я взагалі не пам'ятаю, чи хоча б раз ви в цьому сезоні грали в такому форматі. Там і нападники по-іншому були поєднані, і захисники, здається, також. Ну от під кінець матчу, коли вже почався результат, то хлопці повернулися до своїх.
Так, ми перед третім періодом повернули п'ятірки, так, п'ятірки, як було там, ну, майже весь сезон, і, ну, це тут теж как бы сработало.
Що було в роздягальні після другого періоду? Хлопці, який в них був настрій? Тому що от вони вийшли і десь там з третьої, п'ятої хвилини періоду вже, ну, вони диктували гру.
Ну, знаєте, как би хлопці і так налаштовані через край, тому вони, ну, нічого такого не треба було розказувати, там, показувати. Поміняли п'ятірки і так, пару слів давай-давай і вперед.
Ну і, власне, попереду у вас домашня гра, п'ятий матч. Що можете сказати про це?
Ну, зараз зберемося, сядемо в автобус, приїдемо в Кременчук, а там вже будемо готуватись до п'ятого поєдинку. Ще раз повторю, що, ну, хлопців не треба налаштовувати, вони так заряджені. Ну, фінал, в принципі, як і Сокіл, фінал, ну, не може бути по-другому.